Наразі, що величезна купа сміття, яка перебуває на Львівщині, вона фактично поховала під собою трьох осіб. Стався зсув, сталося загоряння. А ваша думка, хто винен в цій трагедії?
Ну, якщо відповідати на запитання, яке ви поставили всім глядачам, то винна вся система. Тобто це не проблема тільки Львівщини. Вся країна в нас суцільна, суцільне сміттєзвалище. І як ви сказали, що міністр не знає про те, скільки зараз сміттєзвалищ в Україні, і це правда, тому що дуже багато незаконних сміттєзвалищ, які просто не обліковані. Це перше. А друге, те, що нужно змінювати, потрібно змінювати всю систему утилізації сміття в Україні. Тому що сьогодні в Україні діє система, яка була ще в минулому столітті, позаминулому столітті. Це просто захоронення цих відходів. Сьогодні у всій Європі, в цивілізованих країнах діє система саме утилізації, а не захоронення, тобто сортування і переробки. Усі, в усьому цивілізованому світі переробляється, тобто сортується і знову використовується до дев'яноста відсотків сміття. У нас навпаки до десяти відсотків тільки е, сміття утилізується. Решта захоронюється саме на таких сміттєзвалищах, як Львівськ, як Львівське.
Хто зароб... хто забороняє українцям і, зокрема, українській владі заробляти на смітті? Наскільки я знаю, що це дуже прибуткова справа.
Ну, саме проблема в цьому, що місцева влада, вся місцева влада по всій Україні, вони не зацікавлені в тому, щоб змінювати цю систему. Чому? Тому що саме вони заробляють на захороненні. Кожна машина, кожна компанія, яка збирає сміття, вона платить відповідним структурам, бізнесовим структурам, але всі ці структури, вони кришуються, вони всі пов'язані з місцевою владою. І це дуже вигідний бізнес саме для місцевої влади. На жаль, ця система і досі працює, і зараз чомусь вони чинять всілякі перепони для того, щоб будувати нові сучасні заводи по сортуванню і переробці.
Вони це хто? Хто, хто саме забороняє Україні сортувати правильне сміття?
Місцева влада. Я можу вам привести конкретний приклад з Одеської області. Я там зараз проживаю, в Білгород-Дністровській, і от буквально на днях місцева влада, тобто мер, не підписала погодження на те, щоб в Овідіопольському районі, який буде обслуговувати в тому числі і Білгород-Дністровський, був побудований новий сучасний завод по сортуванню і переробці сміття. Чому, запитайте, будь ласка, мера Білгород-Дністровського, чому вона не погодила будівництво цього заводу? Вісім гектарів Одеська обласна рада і Одеська обласна адміністрація виділила під цей е, завод новий. Е, Саакашвілі підписав відповідні документи ще в минулому році, але і на сьогодні завод не може бути побудований. Чому? Тому що єдина е, мер міста, яке буде входити в зону, не підписала е, договір про співробітництво.